Доброго дня, шановні рівняни. У цей неспокійний для України час ми хочемо бути ближчими до вас. Найоперативнішою інформацією, якою ми володіємо на цю хвилину, з вами поділимося Юліана Тет.
Та Ольга Міхнюк. Вітаємо вас. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ми розповімо вам про бойкот російських, російських товарів у Рівному, як Сарненщина прийняла харківських переселенців, куди е, втратило гроші, на чому заробляло Рівне і не тільки. Отож, покинули Харківщину. п'ятдесят чотири людини приїхали до Степаня, що на Сарненщині, рівненського села, які злякалися можливого нападу російських військ, військ і не витримали психологічного тиску з боку проросійських активістів. Кажуть, що після загарбання Криму місцеві жителі почали цькувати патріотично налаштованих українців. А Рівненщину потрапили, <clears throat> на Рівненщину потрапили не випадково, адже мають з тамтешніми родинні зв'язки та дружні, дружню підтримку. У нас є жіночка Інна, харків'янка, яка приїхала з чоловіком і шістьма дітьми до нас на Рівненщину.
Ось вона на екрані з дітками.
Каже, що там майже воєнна обстановка, називати прізвище і селище, звідки вона приїхала, не хоче, тому що боїться насправді за себе рідних. І каже, каже, що дуже зневажливо ставляться до українців там на Харківщині. Тиск посилився, я думаю, варто послухати.
Пані Інну, слухаємо.
Для безпеки.
Для безпеки у нас там небезпечно. Як воєнна обстановка така у нас. Ну, тікаємо від Путіна.
Як прийняли от люди? От розкажи доброзичливо.
Ну, тут приймають як, як родичів, як рідних. Таке відношення до людей, до, до всіх людей тут немає. Чужий, не чужий. Вчора один пенсіонер теж приніс, нате вам, хоч гроші, каже.
Ну ось.
Ну, насправді, щедрі рівненські люди, мешканці Рівненщини, приносять не тільки гроші, приносять і продукти харчування, і консервацію, і сало, і яйця, картоплю. Нічого не шкодують. Всі харківські сім'ї поки що живуть в старенькому санаторії. Для них вже виділили приміщення закритої школи в сусідньому селі Грушівка, яке зараз ремонтують. Коли ж біженці повернуться на Харківщину, невідомо і самі не кажуть, а навпаки стверджують, що планують забрати з рідного селища всіх рідних і близьких. Це приблизно п'ятдесят осіб.
Ось тим часом, якби жителі е, Сарненщини готові їх підтримати не тільки продуктами, а й морально. Це жіночка, яка живе в селі, е, де зараз зупинилися біженці з Харківщини. Ось що вона говорить, послухаємо.
Никто меня никогда в жизни не упрекнул, что я кацапка, что я такая-сякая. Я проработала в аптеке, вот тут в Степанской, вот, семьдесят, семидесятого года, да. Меня люди поважают, здороваются со мной все. Вот. Ну, все добре, не бойтесь. Никто вас тут не набьет, не обидит, не оскорбит. Я вам честное слово даю, вот истинный хрест.
Я з вами.
Ось така ситуація. Тим часом е, в нас,
Як повідомляли в вчорашніх випусках новин, у нас підтримують у Рівному і сім'ї загиблих на Майдані Героїв Небесної Сотні. Вчора, коротко нагадаємо, дітям рівненських Героїв Небесної Сотні вирішили придбати житло, зробити це за кошти благодійників. Договори на дві однокімнатні квартири вже підписали вчора. Обширніший сюжет можна подивитися у нас на сайті рівне один крапка ті ві. Щоправда, будинок, де вони розташовуються, ці квартири поки що не добудований, але обіцяють до кінця року вже добудувати. Тим часом з міськвиконкому просять усіх рівнян, які мають змогу прийняти біженців з Криму, телефонувати на гарячу лінію п'ятнадцять п'ятдесят три.
ну і повідомити, хто чим може, хто продуктами, хто грошима, хто, можливо, житловою площею, щоб розмістити людей, які е, потребують, потребують захистку на Рівненщині.
Просяться до нас, та й. Ну і наступна топ-тема, яку зараз обговорюють на протязі останніх двох тижнів, це публічне обговорення бюджету Рівного дві тисячі тринадцятого року, на що витрачало і на що, на чому заробляло Рівне і бюджет, зокрема. Обговорювали і депутати, і громадські активісти, і рівняни. У нас є кілька графіків, ми можемо самі це оцінити. Ось структура видатків, на що витрачаються так гроші. Можемо подивитися, найбільше це соціальний захист, охорона здоров'я та освіта, ну, культура і мистецтво, і ж- ж- житлово-комунальне господарство.
Господарство десь на рівні з органами місцевого самоврядування.
Чомусь у мінімуму, да, хоча найбільше нарікань саме на цю проблему. Ось так ось у нас оплата праці, найбільше витрати і інші е, соціальні виплати населенню.
п'ятдесят один відсоток саме йде на оплату праці, нарахування на заробітну плату.
Е, можемо глянути також, на чому заробляло Рівне. Ось можемо подивитися, що на субвенціях державних е, маємо великий відсоток перерахувань, так, ну і насправді доходи власні. Е, можемо також подивитися, що найбільшим, наскільки я пам'ятаю, найбільшим, так, ось плата за землю, один із найбільших джерел фінансування бюджету нашого рівненського.
Надходження.
І ось також можемо подивитися власні надходження бюджетних установ тридцять чотири відсотки, хоча поки що не зовсім зрозуміло, що, що мається на увазі і на чому саме заробляють бюджетні установи, чи на благодійних внесках, чи на чомусь іншому. Ну і про податки також сьогодні мова йшла у... Під час бойкоту російських товарів у Рівному. Активісти сьогодні вийшли на вулиці міста, представники місцевих громадських організацій. Вони просять рівнян не купувати російські товари, а власників магазинів, відповідно, не продавати такі товари. Громадські активісти переконують, такими заходами вони підтримають економічну міць Росії, а відтак навпаки зміцнюють Україну. Також активісти переконують, переконують, бойкотуватимуть російські товари мирно, нічого не трощитимуть, не ламатимуть, тим більше жодних магазинів і так далі, нікого нічого не, не битимуть. Рівняни ж здебільшого По-різному реагували на цю акцію. Хтось підтримував, хтось навпаки, хтось позитивно, хтось негативно. Можемо послухати,
Ну, варто додати, що деякі з супермаркетів е, от, мають наліпки на товарах е, з зазначенням, що товар не продається. Ну, таким чином вони убезпечуються так само від, скажімо так, агресії і негативної реклами, яка відбувається все-таки протягом таких акцій. Можемо послухати самих організаторів акцій і рівнян, які говорять про те, купують вони чи ні товари російські.
Мета у нас одна – бойкот російського товару, тому що російський окупант для України зробив дуже багато поганого, тому ми закликаємо людей не підтримувати цього виробника, не підтримувати фінансування цієї держави для того, щоб не виготовлялося ні зброя, нічого, якими будуть вбивати наших же людей.
Буду. Я й раніше не дуже купляла їх.
Дякую вам.
Віддавала перевагу українським, наші кращі.
Чому б і ні?
А, ну, і окупанти.
Вони ж окупанти.
А я не ставлюсь до цього ніяк, тому що це настільки дрібні прибутки для їхньої великої Російської Федерації, що це неважливо. Тим більше у них є величезні запаси якби своїх е, грошових активів, і їх не врятують наших сорок копійок, які там вони получають в прибуток.
Ні, не підтримую.
А чому?
Ну, якщо вони якісні, чого їх не купляти?
Ну, тобто зрозуміло, що є різні позиції, але тим не менше, якби власники, представники цих торгових точок, які сьогодні були промоніторені активістами, говорили про те, що вони все-таки податки платять в Україну, як на відміну від тих, хто в селі Городок Рівненського району собі облаштував такий собі незаконний цех по виготовленню цигарок. Сьогодні його податківці виявили цей цех. Видно, що там не тільки працювали, а й жили люди, які трудилися над виготовленням цигарок. Там були ліжка, роз... облаштовані роздягальні. Видно, що стоять станки, купа сирої продукції, якусь речовину податківці виявили. Також були,
чи то тютюн, чи, можливо, навіть наркотичного характеру речовину, поки що нам наразі це невідомо, правоохоронці пізніше це прокоментують. Я думаю, Анна Яцук в програмі «Патруль» детальніше обов'язково про це розповість.
ну але відомо вже точно, що там були запаковані акцизні марки, патрони. Очевидно, що виробництво було поставлено на конвейер, бо вилучене мало великі обсяги. І от у нас на відео видно, що, що є вже навіть пачки, які треба було там ліпити, ось ліжка, про які ми говорили.
Схоже, виробництво йшло повним ходом, як кажуть у народі.
Тобто, Це оперативне відео, коментарі, висновки експертиз і достеменна вже інформація детальніша буде у програмі «Патруль» вже завтра.
До речі, щодо кримінальної хроніки, варто додати, що знайшли сьогодні не тільки цех підпільний, а й дівчину-мешканку Рівненщини, чотирнадцятирічну Анну Павлович, виявили живою і неушкодженою. Нагадаємо, що рік тому повідомляли її рідні близькі про зникнення. Де вона була цілий рік і чим займалася, не пояснює, і правоохоронці поки що теж не мають відповіді на це питання. Ну,
Ну, вони радіють з того, що вона дійсно лишилася живою, неушкодженою. Ось є в нас коментар правоохоронців.
Вона дуже погано йде на контакт, на розмову, але основне те, що ми її все-таки встановили, можу сказати єдине, що вона була не тільки в Тернополі, а певний час вона проживала в місті Києві, періодично поверталася до міста Тернополя, <clears throat> знову поверталась до міста Києва, але затримали ми її в місті Тернопіль.
Ось така ситуація, ось
І буквально коротенько можемо вам сказати, що топ-темою сьогодні у соціальній мережі ВКонтакті серед рівнян стали ось фотографії ось таких е, білбордів, так, патріотичних.
патріотичних.
Пишуть е, коментарі, що е, є вони і на Шухевича, і в районі пивзаводу. Е, в, на Степана Бандери є, ось можемо показати, так, це білборд, присвячений пам'яті Небесної Сотні.
І на Степана Бандери, так.
Також пишуть, що є і на Мельника. Ну, надіємося, що це мотивує якось наших рівнян і підніме їхній патріотичний дух. І коротенько про анонси на завершення. Сьогодні у четвер стала відома інформація про те, що відбудеться бюджетна комісія о чотирнадцятій тридцять. Не всі журналісти вчасно отримали про це анонс, але наша Наталка Пастухова зараз там перебуває. І я думаю, про все, що там обговорювалося, ви зможете почути у вечірніх випусках новин уже детальніше.
І тим часом до нас збирається Богдан Панюк, учасник скандального відеозвернення.
Ще...
Танюша, продемонструй, будь ласка.
Так, зараз я покажу. У нас на сайті Рівне один ви можете також знайти, переглянути.
Е... Скандальне відеозвільнення, мова йде про е, відео, яке стало топовим протягом вчорашнього дня. Ось ми зараз його запускаємо.
Зараз покажемо найгостріші моменти. Це депутат теж свободівець Мірошниченко.
Депутати від «Свободи» змусили ТВО президента ен те ка о Олександра Пантелеймонова написати заяву про звільнення. Яким чином вони змушували, ми от зараз бачимо на відео.
Так, можемо
Е, тим не менше,
показати найгостріші. Та, ну, тобто, це були навіть не слова і не звинувачення, і не словесна перепалка, а от дійшло і навіть до рукоприкладства. Вже за кілька днів з'явилася інформація що, про те, що буде відкрите кримінальне провадження з боку М В С проти таких дій свободівців. Ну, ми надіємося, що Все-таки когось покарають, тому що ну, всі у нас рівні перед законом.
Тим часом творчий вечір е- відбудеться в драмтеатрі.
Богдана Бенюка так має відбутися у Рівному драмтеатрі третього квітня. Надіємося, що він з більш позитивним настроєм <laughs> приїде до Рівного, завітає і зустріне рівнян. Також завтра у Рівне приїде письменниця Галина Вдовиченко, відома українська письменниця, відома своїми книжками «Пів'яблука» та інші «Пів'яблука». З нею можна буде зустрітися у книжковому клубі за адресою Київська, шістдесят сім А, початок о шістнадцятій годині. І з більш позитивного також на завершення, вже потепліло сьогодні, я думаю, всі рівняни помітили, потепліло на дворі, і синоптики обіцяють, що вже цими вихідними температура сягне плюс двадцяти, а то навіть і більше.
двадцяти.
Так що...
Ну, останні заморозки вже планують, ну, принаймні прогнозують, що з п'ятнадцятого квітня будуть останні заморозки, принаймні такі очікування.
А з двадцять восьмого взагалі обіцяють справжнє літо в Україні і в Рівному зокрема, тому перебирайте свій гардероб, готуйте літній весняний одяг і взуття.
Ми ж обіцяємо вам, що найоперативнішу, найсвіжішу інформацію ми готові вам подавати о п'ятнадцятій сорок п'ять щодня у будні. На, на цю хвилину у нас все. Ми прощаємося з вами. Бувайте!
Будьте щасливі!